Рівно рік тому, 6 березня, росіяни прицільно обстріляли цю школу. Розбили покрівлю, більше половини вікон, пошкодили приміщення всередині, намагаючись забрати у наших дітей право на освіту. А від сьогодні в її стінах знову чути дзвінки на уроки і перерви, голоси вчительок і дитячий сміх. Нині мова про молодшеньких, а це перші четверті класи, які, попри вже другу повітряну тривогу і третю годину в укритті, виконують тут домашні завдання, грають в ігри, дивляться фільми та мультики. Інакше кажучи, живуть максимально повноцінним в умовах війни життям.
Їм тривога не тривога, вони хочуть працювати, хочуть сидіти за партами і хочуть навчатися. Діти живуть з надією на те, що скоро настане мир, буде перемога і Україна буде наша.
Дивлюсь на школу і сльози на очах. Бо для мене це рідна школа, я сама в ній навчалася. Я прийшла після інституту сюди, навчалися мої діти тут. Але багато зроблено, і це велика така праця була.
Так, коштом міста зі звичайного шкільного підвалу, тобто фактично з нуля, тут зробили укриття із вентиляцією, санвузлами, медичним кабінетом і всім необхідним, аби перечекати небезпеку, та виконали основний ремонт. Повністю перекрили дах, як у місці прильоту над спортивною залою, так і над навчальним корпусом, закрили периметр та відновили систему опалення. Благодійники ж допомогли відкрити у закладі цифровий освітній центр та відбудувати майже вщент зруйнований клас нової української школи. І вже зараз розпочати капітальний ремонт вищезгаданого спортзалу.
Міський бюджет він є, але він, скажімо так, він має бути, його має вистачати на все, на всі заклади, і школи, і садочки. І дуже, дуже добре те, що є ті люди, які шукають благодійників, які знаходять їх, і дуже активно працює в цьому напрямку і управління освіти, і міська влада. І дякую благодійникам, тому що вони знають, що це нам дуже необхідно, і вони приїжджають і допомагають з ремонтом.
Роботи у школі тривають від літа, і станом на початок березня прийняти учнів та учениць готовий весь перший поверх. А це насамперед інша якість освіти, а також соціалізація для 10 із 13 початкових класів, які виявили бажання навчатися офлайн. За місяць у планах керівництва закладу відновити очний навчальний процес і врешті приміщення вже для середньої ланки, тобто всієї школи.
20-та школа, звичайно, це одна з таких великих ран на карті Чернігова. Важко собі уявити рік тому, що ми от рівно через рік прийдемо сюди і побачимо, в принципі, придатне, частково придатне, але придатне для навчання дітей, 250 діток, які почали сьогодні тут навчатися. Це говорить про те, що попри війну, попри руйнування, Чернігів продовжує відновлюватися. Освіта – один із головних наших пріоритетів. І те, що зараз у нас вже 50% дітей офлайн навчаються в місті, це дуже важливий був пріоритет з самого початку, бо ми розуміли, що якщо ми не повернемо дітей, ну і відповідно батьків, то вони будуть шукати інші міста, Або країни, де їм тимчасово проживати, а коли тимчасово, воно зменшується все одно відсоток людей, які повернуться.
Зокрема, за словами виконуючого обов'язки очільника Чернігова, на відновлення цієї школи та облаштування тут укриття з міського бюджету було виділено до 10 мільйонів гривень. І враховуючи обсяг руйнувань і того, що ще треба виконати, це далеко не остаточна сума.
Я дякую колективу всьому школи, батькам за терпіння, дітям за наполегливість і нашим партнерам, які також інвестували кошти в відновлення освіти, підтримували в тому числі 20-ту школу. Це Ганна Новосад і інші організації, яким ми також дуже вдячні, без вас би ми не справилися.